Сьогоднішній випуск програми здоров'я нації з Михайлом Королкевичем присвячений проблемі забруднення повітря елеваторами приватного акціонерного товариства Західний торгово-промисловий дім у мікрорайоні цукрового заводу міста Дубна залишки від зерна у вигляді полови та лушпиня засипають подвір'я місцевих жителів, негативно впливають на здоров'я дубенчан. 16 грудня громадська експертна рада зуміла об'єднати на круглому столі представники підприємства та обурену громаду. Мене здивувала ситуація, оскільки майже два роки проблема продовжується, люди дихають викидами, травляться діти, жінки, старші люди. І депутати пишуть в різні інстанції і ніякої реакції. Тобто питання, а громадська експертна рада саме створена для того, щоб саме вирішувати такі проблеми, які, які люди не можуть вирішити поодинці. Ситуація, От люди зупині так само мали проблему, і вони подалися звернення інспекція санксації на бумажку, де є висновок, що викиди є понад норму. 5 листопада цього року громада збирає підписи, Це, зокрема, наша активістка Олена. Вона цим займалася цим збором підписів. Я думаю, що є люди, які підписувались. І, Відповідно, були задані такий запит на міського голову і міський голова. Відповідно, направляє той запит на підприємство для того, щоб знати, чи є ті викиди, чи немає. Все, Буквально 6 числа за наступний день виходить публікація в газеті Замок про розширення елеватора, де написано, що там суперкласні очисні системи, якісь там американські, що вони очищають гарно, тобто проблем не має бути. Ну, здавалося, б, ми задоволені: гарні інвестиції район, це кльово, Економіка росте, люди працюють, викидів не має бути. Все гаразд після цього 10-го числа. Аналогічно, наш депутат Олексій Андрійович на прохання жителів надсилає запит до прокуратури до екологічної інспекції Рівненської області. Надходить відповідь з інспекції, що Кабінет міністрів заборонив зараз, видав такий, скажімо, мораторій на перевірки. Тобто екологічна інспекція не може приїхати зробити перевірку, крім того, вони скаржаться, що в них немає фінансування. Це така відповідь. Відповідь з прокуратури. Прокуратура пише, що ми беремо до уваги, але просимо в першу чергу цим питанням розглянути органи місцевого самоврядування на місцях. Що ми зараз власне з вами робимо? Ми да, Шукаємо компроміс. Ми, власне, є тут дуже до речі, дякую представникам компанії, які прийшли, і ми шукаємо компроміс, як з цього всього розібратися. Тільки тоді, після того, коли ми тут його не знайдемо, прокуратура буде шукати, як захищати права людей. 13.11.2017 року, черговий викид полови пилу це той, який зафіксований моїм мобільним телефоном з датою. Відповідь з компанії Райс за підписом інженера Поліника. Здається про те, що внесені технічні правки і викиди неможливі. Але вже, це було 18-11, але вже 28 числа. Знову в мене фотографія є. Я йду з малим до школи 8 до на ранку. заметілі кольорові червоні дорога в... ну Не то що це трошки там. Чи що. це знову не маленький, а знов великий. Це після того, коли написали, що сміття неможливе. Внесені технічні правки 4 грудня в газеті Скриня натрим є оголошення про наміри, про погодження. Про те, що компанія Райс просить знову чергово дозволити чергові викиди. І нам сьогодні ну, цікаво почути, чи це мається на увазі, що ті викиди, які викидають зараз, чи це ще означає, що викидів має бути ще, і ще має бути більше? Я таки що йшла, зараз вже присипаю вже ще трьох часов вечора. Мої ті внуки, в лікарні не виходять. Я пішла, а хана мене не пустила до начальника. Він мені сказав, цілий день. Може вони вийдуть до вас? Може. Є письмова, письмовий знову людей, щоб він э, дав нам підписати підписи, щоб ми дозволили вам строїти. <зві> Здається, таке враження, що в день все нормально. Хто прийде провіряти, вілька працює, все працює, все чисто. А вночі, одного разу в день, от сусідка моя найбашка, що як випустили, втікали, те сніття, не видно. Туман стоїть, лоха сиплеться, що йти, навіть я не можу в такому місці, я задихаюсь, нема чим дихати, то те, що видно, що воно летить. Просто туман. Сюди до щось від цукрового заводу, тут вже ясне небо. Ну зробіть якісь ці фільтра, щоб люди не дихали тим пилом. Моя дитина задихається. в мене дитина алерг. У мене старша дитина алерг. Іменно оця пильця та що летить. Недавно дитина в мене захворіла. Мені сказали, що дитина здорова. Але зв'язку з тим, що середовище погане. І це алергічна реакція. До речі, на рахунок Долбунова тут Саша говорив, то наскільки я знаю, там вирішили питання таким чином. От, оскільки це дуже великі комбінації метних завод, які роблять викиди в атмосферу, то вони не можуть це зупинити технологічно. То відповідно вони вирішили це допомагати місту. Ну, оскільки я там був працював, то десь на півмільйона гривень вони виділяють різних соціальних допомог школам і так далі. Тобто вони йдуть на зустріч людям, хоча, щоб люди на зустріч їм йшли. У нас є два аліватори. Один, значить, який наразі рахується, другий на Західно-дорогопромисловому домі. Значить, цей, що ну, новий побудований, це значить, канадське обладнання, канадська інвестиція, це е, е, притягнута інвестиція. В 100 мільйонів доларів на сьогоднішній день, значить, у Дубнівський район, який тут, тут працюють, люди на ньому, 150 чоловік сьогодні на ліваторі працює от, і отримують нормальну зарплату. От, і я думаю, що е, такі інвестиції, такі інвестиції. Значить, не, не тільки це будь-який район сьогодні, будь-яке місто, значить, цілували б руку того інвестора, викиди були із ліватора, який раніше побудований. Був викид, один серйозний викид був ці цієї пилюки. Це воно, по-перше, не абсолютно це ніякий нелергент. От да був я, я не відкидаю того, що був такий викид пилюки, але значить, це сам його зразу забрали і поправили. І значить, зараз в даний момент немає. Значить, і я можу вам сказати, що хай сьогодні приїжджає Люба інспекція. От це -пре предельно допустимі норми. От. Значить, зараз викидів немає взагалі. Ми готуємо відповідь значить, для міської ради, для сесії міської ради, готуємо відповідь, по цьому випадок був. Згорів мотор. Ну розумієте, є форс-мажорні обставини. Але Хочу сказати, що цей елеватор, який збудований, він сьогодні оснащений самими, самими, самими кращими фільтрами, які є сьогодні у світі. Тому що це канадське обладнання. Якщо тільки є якийсь викид, дзвоните до мене, я буквально вас прийму без ніяких проблем. І підемо до вас, до хати, подивимося, якщо це дійсно так, я. Я не відмовляюся. От кажете, немає виході. От зараз ніч. Давайте всі дружно зберемося. І ми вночі побачимо, давай, є викиди, чи немає. Лишити машину на ніч на дворі. І врано прийти і зазняти. Вона вся в стелі на І Цього керівника треба взяти, і поставити. Готовий. Куди скажуть, туди поставлю. Я працювати з громадськістю. Ніяких питань немає. Було питання на рахунок того, хто і коли перевірить викид. Тобто потрібно збирати якусь представників, делегувати це повноваження. щоб було людина. Є, є є від підприємства? людини. Є депутати. Давайте від депутатів можливо, щоб хтось є, є. був. Проблема виникає тоді, коли йде кукуруза. Ну, будучи, я розумію, що є проблема. Ми зібрали на все 30 підписів. Ми не могли 300 підписів зібрати. І саме Цікаво, що я особисто, ми четверту числа кінча брати відпис від 4 листопада і 10 листопада в прокуратуру обласну. Я розумію, пуску період. Бувають якісь там проблеми, тому що я ще раз кажу, що сам виробниці, але люди терпіти цього не хочуть і розуміють. Тому що як це на їхньому здоров'ї сказується? Ми ж не питання, що сьогодні закрити підприємство, зібрати громаду, перекрити, що вам, ніскукурудзи чи висукурузи. Це ж люди сьогодні наші такі кажуть, гукти. Але давайте цивілізовано розберемося, розберемося в цій справі і нам жити. Ви правильно кажете, ніхто сьогодні ці хати, не працює сьогодні цукровий завод, то не працює хоч і левато. не може як кажуть, правильно, з шумом з тим, тим, ми змирилися. Але тут треба, звичайно, загалом нашим і треба інспекцію, і треба визвати спеціалістів і треба нас розсудити. Ми громада однієї, підприємство друге. І хай розкаже, чи вони. Забруднюють атмосферу, чи це так має бути? Отравлення людей отравлення, значить це не зафіксовано що це дійсно. Значить, є отравлення, значить є. сміття чи чи як будемо казати той шоукою курози можна і це є алерген, алерген. Це що я повинна прийти і показати йому, що я чешуся. Щоб зробити мені аналіз, що в мене алергія, мені треба тисячу гривень заплатити. Гривень. Де я візьму такі гроші, як моя пенсію получаю 1075? Це по-перше. По-друге, я бачу це мужчину, і він явно не похоже на директора цієї фірми. Ви мені скажіть, хто кришує цю фірму? Який депутат з Верховної Ради? У це поставив нам атомну бомбу. У мене дитина йшла зі школи вчора, сьогодні завели до врача. Що це таке виробить? У мене теж я стою на обліку по астмі. Але я там роблю, правда, Жив, я зараз не лікарю. Це друге, це, це я вам чуть-чуть даю -чуть відповідь на ваше запитання. Третє, проблеми були. Проблеми були. Були виділі оцих частин. Так вони летіли до вас. Нас полетів в двигун. Обладнання було застаріше, морально, фізично, всяке. Потрачені гроші, заплачені гроші, замінили це обладнання. Зараз стоїть все там нормально і нічого до вас дути просто що бочки стоять під певним кутом і воно створюється протяг постійно з поля у район Шторок, Шторок. з навіть на вулиці менше Я з, з... з Ми силимо, вона на поколе да. дощів не було давно вітри знімаються в супелюку летить на страх питань немає ми сидимо в кабінеті бочок не бачимо. Тоді, коли була суха погода, зафіксувати і показати, вони кажуть, що не сипе, а ми живемо на нас сипе, А вони кажуть, що не сипе. У мене є велике прохання. От я хотів звернутися до керівників підприємства. Ну люди поважні, зрозуміло, що є технологія, є е, виробництво. Ви огляніться, в якій країні ви живете. Розумієте, так само рік назад були поважні люди, значить їм казали, що це і, і значить їм вочі плювали. Вони казали, що це божа роса. Була міліція, була все у людей, не було жодного шансу відстояти свої права. Треба, якщо не бути людяним, якщо не дати не слухати людей, то вас зметуть. Є пропозиція створити робочу групу, щоб далі. Бо я бачу, що ми тут, ну, зараз ми до кінця не дійдемо. Є депутати, давайте створимо робочу групу, під підприємство, йдемо, я просто закликаю. Чи не буде знову такої ситуації, що ми через тиждень часу зберемося так, і скажемо, ну, і керівник підприємства вийде сюди і скаже, що у нас знову трапилася аварія, згорів мотор і знову викиди були. Треба робити це розумно. Щоб це, був, та, щоб це був спеціаліст, включений в роботі який знає, як піти, коли, коли, треба, коли треба піти, і що треба зробити для цього, щоб виявити, розумієте? Бо вам навіщо лапсу зараз і все. Як має бути зафіксовано? Тому що коли вам показали фотографію, ви кажете, що ця фотографія могла бути вся. Протокольно її до місця. Протокольно вийшли скільки група, 5 чоловік, 6 чоловік, написали протокол, адресу за місцем, всі розписалися, все, і буде вам підтвердження того, що є. Де гарантія, того, що коли ми складемо протокол, знімемо відео, знімемо фотоматеріали, підпишеться 100-300 чоловік і нам не скажуть, що ви не привіт. Чи не скаже нам састанція і екологічна служба, що зв'язку з складною економічною ситуацією ми не зможемо виїхати? Чи буде мер присутній при тому всьому? Тому що він як господар міста і гадаю, що він повинен щодо впливу на цю ситуацію міської ради і міського голови, то я хочу сказати, що міський голова сьогодні в Києві він зустрічався з керівництвом компанії. Я думаю, що Буде вплив керівництва компанії на вирішення цієї ситуації. Він тримає це питання на курсі. З слів виступаючих, ви чули, що міська рада і депутати зверталися і в екологічну інспекцію, і в прокуратуру. Він сьогодні в Києві. Він зустрічається з керівництвом компанії. Так що я думаю, що спільними зусиллями цю проблему. Можна буде вирішити. Практика світова говорить, що громадські організації для того є, щоб захищати інтереси громади, коли закони є проти. Так? Коли нема законів достатньо, таких що їх захищають. І навіть 10 чоловік, які підписуються, це вже велика сила. Якщо ми не будемо, будемо думати, що нас підписів недостатньо, що ми не прийдемо, чи будемо байдужі до сьогоднішнього заходу, чи до дальших заходів, то ми не, не вирішимо наші проблеми. Тобто ми зараз. За Звичайно, є ще десять, є ще другий майдан і так далі. Це не в тому стоїть, що Якщо ми байдужі, то ми не вирішили. Якщо ми не байдужі, ми вирішимо це питання. Найбільше друга ситуація, що ці люди, розділяють взагалі, один одного знають. Але треба було, щоб вони тут прийшли сюди, в зал окремо, де зібралися камери, депутати і так далі, щоб вони один з одним могли поговорити. Ми створимо робочу групу. Чим займається робоча група? Вона має зафіксувати факт викиду. Так? Добре, наприклад, уявімо, що вона його зафіксувала. Що далі? Так, нехай не, не слушаємо. Давай поміту. Я? Який вірний, розумів, це все ми вколево має бути. Все-таки там написано в одному з відповідей, самоврядку вирішує на рівні самоврядування. Так, так. А чому О. місцеві депутати не можуть прийняти рішення відносно, того, відносно протоколу? Має можливість і має право це зробити, має право навіть зупинити роботу підприємства місцевого самоврядування. Це дуже тому депутати можуть зібратися більшості голосів проголосувати. Тоді це буде рішення. Чому це не зробимо? Почнемо працювати. Можемо говорити, що депутати зберуться і приймуть рішення по цьому. Якщо буде протокол, відповідний підписаний. Тобто це може бути другим кроком. Закон про місцеве самоврядування справді дозволяє призупинити діяльність підприємства за певних умов. Я не знаю, чи в випадку конкретної даної ситуації, але я думаю, що я підтримую депутата Козловського. Ми, по-перше, розглянемо це питання на сесії, але обов'язково повернемося до цього питання, а крім того, повернеться Василь Михайлович з Києва. Так, побачимо результати його поїздки, результат розмови із керівництвом фірми. І я думаю, що ви нас, депутаті, якщо звичайні мешканці не можуть до вас потрапити, охорона не пускає, то я думаю, що депутати міської ради ви нас. Пропустите, подивимося, як працює у вас ці уловлювачі, мотори, які виходять з ладу. Да, і чи у вас дійсно звідти якісь є викиди? Під час переробки кукурузи таке враження в мене складається. Що ця робоча група ще буде доводити? Ви будете говорити, що це не наші випадки. Що Я... Долігі... Я... це від нас, а не від скомбікованого заводу? Все таки хочу підвести підсумок. Що домовилися про робочу групу, так створення робочої групи. Домовилися про включення цього питання на позачерговій на сесії. Так сесії вісімнадцять домовилися, що сесія розглянула це питання. Також це вже наша спільна проблема, і ми її вирішуємо вже всі разом. Добре, всі висловилися. Тоді все, дякую всім. До роботи я радий, що на кінець кінці домовилися і знайшли компроміс по даному питанню. І перш за все вирішили створити робочу групу. Друге, подати і депутати, які були присутні, вони це питання висвітлять на найближчій сесії і приймуть відповідні звернення. І саме головне, що я вірю в те, що це припиниться. Ці ці викиди припиняться. Люди справді. Побачили користь від цього, що якщо зібратися разом, то можна вже разом можна подолати проблему. Варто зауважити, що після проведених зборів та запису цієї програми з елеваторного комплексу не було зафіксовано викидів відходів у повітря. Тут можливі два варіанти: або закінчили приймати зерно кукурудзи, або тиск громади змусив власники підприємства увімкнути фільтри. Громадська експертна рада продовжує тримати це питання на контролі.